Це мій геймпадік, поки я здав свого, типа, в ремонт. Коротше, поки по ньому інфи немає, от покажу, чим я грав останню велку. Це мій старий геймпад, подивіться на цю соплю. І правий стік. Ось лівий стік. Правий стік. Правий стік чіткий, тому що я мало нажимав, логічно, а лівий стік завжди нажимається. І ця сопля. І цю соплю я таки зробив камбек і зробив сім перемог. Тому якось так.
У, путель, путалона випала мені. Ошалеть. <laughs> Вот это поворот. А вона що стоїть чи ні? Пацанчики, всім привіт на каналі ZHEMYCH. Цією, цією грою, яку я бачите, я ще раз докажу, що потрібно грати, не дивлячись на що, і грати до кінця. Чому до кінця, ви бачите, дивіться трошки до кінця дев'яносто хвилини. Производимо. І перша атака за нами, пацани, і ми зразу що робимо? Ми пас, Райкард на Броліна. І що тут того робить? Робимо один нуль, у нього захисник потерявся, і ми робимо один нуль на першій хвилині. Перша хвилина, я вже один нуль веду. Далі, тут того у нас провалився Райкард, провалився Ван Дейк, який не встиг, а Рольфо вже теж не встигає, я вратаря двигав, він не подвинувся. один один, Дель П'єро. Дуже багато провалюються захисники. Команда є на Женеля, Женеля, дальній удар, і це два один. Ви подивіться зараз на Вієру. Що робить Вієра? Ви подивіться, що він мучить. Сава пролетіла. Е, Луїс Альберто зараз теж пролетить. Аканджі пролетить, Ван Дейк тут беззахисний і він просто забиває. два два. Рольфу, який дала Рофло, дала пас на Женеля, він поборовся з Ван Дейком, поборовся знову таки плюс-мінус дальній удар і рахунок три два в нашу користь. Кутовий. Ван Дейк програє, виграє боротьбу в Аканджі, якщо я не помиляюся, три три. Женеля, Райкард, Рофло. Рофло на Аканджі, на, Аканджі, на Райкарда, Ван Дейк там пролітає, я тут вирішив бійти до кінця, у нього захисник якось грає не агресивно, і той забиває гол. Знову Луїс Аканджі провалився, Ван Дейк провалився, а, Ван Дейк не провалився, тут пенальті. Жовта карточка Ван Дейку. Дуже провалюються захисники в цьому матчі. Як ви думаєте, відб'є пенальті чи ні? Б'є Вінісіус Джуніор. І відбиваємо, звісно, пенальті, тому що я що, бомжара чи що? Далі контратака, Ван Дейк пролітає до Гаррінчі, і Гаррінча забиває гол. Прекрасна гра моїх захисників, сорок п'ять шість, на рахунок чотири чотири. Я плюс-мінус ще, ви бачите на вебочці, я плюс-мінус довольний. Знову контратака, підкати з Луїса Альберто, він безполезний, я Ван Дейка чомусь убрав, і п'ять чотири я вже програю. Вже не весело. Райкард, Жнеля, Ісебіо і рахунок п'ять п'ять. Тут чітко, тут все розкат.
Як книжка пише, йопте. І далі почалося веселе. Бролін, моя класика Дейсебіо. Ейсебіо ближечку, шість п'ять, шістдесята хвилина, шість п'ять. Нарешті я вийшов вперед, іменно я вийшов вперед. СОП не буде зравнювати. Знову Бролін, знову Ейсебіо на класіки вбирає. І зараз ми зробимо красивий такий мув. Ми даємо пас, бам, бам, розкат, розкат, сім п'ять, шістдесят п'ята хвилина. Я дум-, я вже думаю, що він вже забере. Дивіться, тут того Райка пролетів, е, Луїс Альберто пролетів, Ван Дейк не встигає. І що робить? Сопчик забиває, да. Тут було без шансів. Я тут бомб-, бомбанув вже трошки. Знову. Сава не встигає, Ван Дейк не встигає. Піна забиває мені баночку. Я тут вже полихаю, ви бачите, вже стата сім сім. Знову Ван Дейк пролітає, Канджі пролітає. <laughs> Я вже програю вісім дев'ять, дев'яносто, вісімдесят дев'ята хвилина. Подивіться на мою вебку, який я в печалі вже. Я вже програю, вони просто всі не можуть нічого зробити. От вам вісімдесят дев'ята хвилина, і тепер чому потрібно грати до кінця? Дивіться, Женеля поборовся. І який тут пас на Ейсебіо. Бам! І ми йдемо в допи. І ми йдемо в допи. Я такий був довольний, що ми йдемо в допи. Але ж допи треба теж виграти. Дивіться до кінця знову. Я там не очікував, що все-таки, я думав, заберу там м'яча, але Женеля поборовся і все-таки йшов. Тут м'яч був прям воротаря, ну це гра така. Тут повезло трошки. Ейсебіо на Комана наркомана, і Коман наркоман робить що? дев'ять вісім. Це вже допи. Допи теж тяж-, тяжкі були. І тут СОП починає включати катбеки, зараз ви побачите. Катбеки зараз будуть. От СОПа. Він просто один за одним б'є ка-, катбеки. Але я це пофіксив один, можливо, от дивіться, катбек. Катбек. А ні, тут він просто перекат робить, мене вбирає. Тут він мене просто перекат робить, мене вбиває. Тут, тут типа немає питань до його гола. Побачите, що буде далі. К'єр, К'єр, Зідан. <laughs> Не знаю, що це за гол, як він там пролетів, повтора не було, воно все скіпається. Не я скіпаю, скіпає СОП. Я хотів подивитися ці повтори, але не подивився. Дивіться, катбек, зараз він що робить, бачите? Е, це хто там був? Не Модріч, напевно, він провалився. Е, Рол, Рольфо теж провалилася, не встигає. Далі Бастоні, тут того вроді би, да. Бастоні, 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 Бастоні. Оп, і катбек на Давіда, і все. І Габела. десять десять, Давідік забиває. Кутовий від Комана, наркомана. Бастоні виграє, Бастоні б'є. І в пусті ворота забиваємо, я такий Чиназин, десять десять. одинадцять десять, ми в грі. І це, наскільки я розумію, це буде вирішальне. Знову, дивіться, він хоче зробити катбек. Кікофний катбек, дивіться, він біжить за піну. Оля Варан, Оля Варан, е, мої Рольфа немає. Ну тут я вже був зробив, я просто до нього зблизився, Бастоні, і все. І якось так, пацанчики, я забрав цю переможку. Рахунок хокейний десять одинадцять в мою користь. Ставка три п'ять велки. Всім дякую за перегляд. У вас таке було, не було. Пишіть коментарі.